Доброго здоров'я, шановні глядачі! Розпочинаємо програму «Курс на здоров'я». Сьогодні будемо дізнаватися, як вберегти свій організм від гострих харчових отруєнь, від кишкових інфекцій, як собі дати раду у домашніх умовах із такими недугами та чи можливо це зробити, і при яких станах вже обов'язково, негайно варто викликати лікаря, варто госпіталізуватись. Отже, про все це не тільки. Запитаємо у Інни Гвоздовської, це завідуюча відділенням для лікування дорослих хворих, кишкові інфекції, гепатит Хмельницької інфекційної лікарні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пані Інно.
Дякую.
Минулого року, от ми згадували поза ефіром, майже у цей час, 30 липня, ви нагадали, так, ми тут спілкувалися стосовно гепатиту, боротьба проти гепатиту. Сьогодні ж ми говоримо про також актуальну тему, адже літній період, всі розуміємо, спека і почастішали випадки харчових отруєнь. Отже, давайте розпочнемо із інфекцій для початку. Які інфекції сьогодні є такими найпоширенішими і, можливо, у вас є статистика щодо останніх звернень від наших громадян.
Ну, я хочу наголосити для всього населення, що в літній період, як правило, зростає кількість захворювань на гострі кишкові інфекції та харчові отруєння. Це зумовлено насамперед погодними умовами, тому що в літній період є досить швидке розмноження збудника мікроорганізмів в продуктах харчування, і тому дані захворювання вони проявляються. До гострих кишкових інфекцій ми відносимо такі захворювання, як сальмонельоз, як дизентерія, гострі гастроентерити та ентерити різного походження, що бактеріального походження різними мікроорганізмами, що і вірусного походження. Такими найчастіше на даний час зустрічаючими є різноманітні вірусні гастроентерити. Це ротавірус, це аденовірус, це ентеровірус. Я хочу сказати, що 43% цих вірусних інфекцій іменно гастроентеритів належать для дітей і дітей молодшого віку. До 5 років найчастіше хворіють ці дітки. Також до цих інфекцій на сьогоднішній день можна віднести таку кишкову інфекцію, як холера. Ми очікуємо і в зв'язку з повномасштабною вторгненням Російської Федерації, підривом Каховської ГЕС, є ймовірність того, що збудник холери він може через міграцію населення потрапити на нашу територію Хмельниччини. Ми готові до цього, і наша інфекційна лікарня, на базі нашої лікарні створено відповідний шпиталь, де ми можемо і якщо буде необхідність, будемо госпіталізовувати таких хворих.
Пані Інно, я впевнена, що люди не готові до такої інфекції.
І що їм варто знати в першу чергу, можливо, такі основні симптоми, на які варто звернути увагу, і відразу ж треба звернутися до спеціаліста.
Я хочу сказати, що першими симптомами, які можуть траплятися, це є діарея, це є нудота, блювота, навіть без підвищення температури тіла, сильна спрага, і людина може мати такі прояви, як головокружіння, головний біль, нездужання, болі в животі, тенезми і, відповідно, рідкі випорожнення, які мають різноманітні домішки. Це може бути домішки слизу, це може бути домішки крові. При холері, звичайно, це абсолютно різні інші випорожнення, які нагадують рисовий відвар. Тому, в першу чергу, якщо людина має якісь прояви, вона, якщо не може доїхати до нашої лікарні якісь певні причини через, тому можна викликати швидку допомогу, яка відповідно скоригує і скаже, чи потрібно перебувати в стаціонарі, чи можна лікуватися в амбулаторних умовах вдома.
Пані Інно, щоб наш глядач, щоб ми зараз у студії для себе, особисто я, мали таке, розрізнили, так, що таке гостре харчове отруєння і що таке кишкова інфекція, яка між ними різниця, і, власне, часто ось кишкові інфекції такі хитрі, і вони маскуються під звичайне гостре харчове отруєння. Як тут слід діяти, можливо, як розрізнити їх між собою?
Ви знаєте, що харчове отруєння, що кишкові інфекції, вони перебігають практично однаково, але харчове отруєння, як правило, не викликає такої сильних явищ інтоксикації. Це може бути без підняття температури тіла. На відміну від того, коли гострі кишкові інфекції, вони, як правило, 100% з'являються досить гостро, з підвищення температури тіла до високих цифр, може бути температура тіла навіть 38-40 градусів, багаторазова блювота, нудота, виражені болі в животі і в подальшому це розвиток діареї і різноманітного вигляду уже цих розладів випорожнення, ускладнень.
Ускладнення навіть можемо сказати. Пані Інно, але от саме з харчовим отруєнням, навіть гострим, наскільки я розумію, людина у домашніх умовах без проблем може справитися. Певні рекомендації від лікаря, власне, можливо, там рекомендації від сімейного лікаря, коли ти звертаєшся за консультацією, вживання електролітів і тому подібне. Що варто робити, аби все-таки справитися і не звертатися далі?
Насамперед, при Отруєнні в домашніх умовах необхідно промити шлунок. Промити шлунок – це є елементарним, кожна людина це зможе зробити, взяти в домашніх умовах кип'ячену воду, теплу кип'ячену воду і промити собі шлунок, промити до чистої води. Далі в наявності, я думаю, в кожному в домашніх умовах є аптечка, де є любий із сорбентів. Це може бути активоване вугілля, це може бути ентеросгель, це може бути сорбекс, біле вугілля. Прийняти, до прикладу, якщо по активованому вугіллю ми можемо дозу визначити, це по одна таблеточка на 10 кг ваги. Тобто, відповідно до ваги тіла, людина визначить, скільки їй необхідно прийняти цієї таблеточки. Якщо є можливість зробити очисну клізму і, звичайно, багато пити. Золоте правило – це пити рідину, пити воду, тому що при гострих кишкових інфекціях, всіх гострих інфекціях, йде зневоднення організму, втрата води і втрата електролітів, що є потім важким ускладненням в подальшому перебігу даної любої із хвороб. Це буде розвиток дегідратаційного шоку або навіть інфекційно-токсичного шоку, який перебігає важко, і тоді люди можуть потрапити навіть в відділення реанімації та інтенсивної терапії.
Тобто, здавалося, варто й боятися гострого такого харчового отруєння, якщо неправильно лікувати у домашніх умовах.
Так, так.
Добре, нам вдалося, ми вилікували, все гаразд. Якщо це кишкова інфекція, на якомусь етапі людина бачить, що лікування домашнє не допомагає. Можливо, навіть не вдається збити ту саму температуру, чи випорожнення настільки часто відбувається, що не вдається пити воду, розумієте? То тоді вже варто звертатися до лікаря. Яким чином це сьогодні? Ви сказали на початку програми, що це можна через швидку допомогу, а чи можливо звернутися спочатку до сімейного лікаря?
Так, звичайно, людина, якщо захворіла і не може справитися в домашніх умовах, вона може викликати швидку допомогу. Наразі, якщо не хоче, то вона може звернутися до свого сімейного лікаря. Як зараз практично все населення має свого сімейного лікаря, вона може зателефонувати сімейному лікарю, який дає електронне направлення, не обов'язково до нього йти, він може електронне направлення надіслати пацієнту на телефон, і з цим електронним направленням він може звернутися до нас в стаціонар. А також, якщо немає змоги дозвонитися чи якимось чином до сімейного лікаря потрапити, він може звернутися на приймальне відділення нашої лікарні. На базі нашої лікарні створено амбулаторний кабінет, де завжди є лікар і є черговий лікар, який може створити електронне направлення і госпіталізувати нашого пацієнта в нашу інфекційну лікарню.
Про стигматизацію перебування у інфекційній лікарні. Давайте поговоримо. Раніше, можливо, зараз це все-таки тримається така тенденція, люди у домашніх умовах намагалися самі, самостійно, будь-чим, будь-як, вдаючись до народних методів, вилікуватись, аби тільки не потрапити до інфекційної лікарні, бо там вже як закриють, я перепрошую, то, незважаючи на те, що у тебе там знайшли, будеш 2 тижні лежати. Такого зараз немає, тобто можна реально потрапити ось на амбулаторне лікування і без проблем бути вдома.
Так, можна без проблем потрапити на амбулаторне лікування. І якщо ви не маєте змоги навіть лежати в стаціонарі, але вам потрібна постановка діагнозу, насамперед, це ефективно знати людині кожній, що все-таки який в мене діагноз, чим я отруїлася, і чи в мене кишкова інфекція визвана умовно патогенним збудником чи патогенним, наприклад, це може бути чи дизентерія, чи сальмонельоз, який зараз дуже часто зустрічається. Наприклад, зараз у мене в стаціонарі, зараз конкретно в відділенні перебуває на лікуванні 4 пацієнти з діагнозом сальмонельоз, які підтверджені бактеріологічно. Тому люди, їм необхідно знати свій діагноз, щоб в подальшому адекватно вилікуватись, не залишитися носієм цієї інфекції і не заражати оточуючих біля себе людей.
Тож, шановні дорослі, будь ласка, не залишайтеся дітьми у процесі, скажімо так, лікування таких складних кишкових інфекцій. Не займайтеся самолікуванням насамперед, звертайтесь до фахівців, це зовсім не страшно, не варто боятися лікарів, інфекціоністів. І в першу чергу думайте про своє здоров'я і про здоров'я своїх рідних, адже дійсно можете бути носієм, можете мати той збудник хвороби в своєму організмі і розповсюджувати його. Тож свідомо та розумно ставимося до свого здоров'я. Ми продовжуємо спілкування у студії, пані Інно, і про те, скільки в середньому госпіталізація триває, мені цікаво. Ну, я розумію, що в залежності від того, яка то діагностована хвороба, кишковий збудник, але скільки в середньому триває і чи може людина розраховувати на певну фінансову підтримку від НСЗУ у сьогоднішньому умовах? Якісь пакети, якісь програми передбачені при лікуванні кишкових інфекцій чи гострих харчових отруєнь?
Сьогодні зовсім змінилися підходи до госпіталізації і до термінів середніх перебування пацієнта на ліжку. Тому пацієнт, в залежності від його стану, від важкості стану, від діагнозу клінічного, він може перебувати від 2 діб до 5 діб, це в середньому. Якщо ж є більш серйозніший діагноз, наприклад, той самий сальмонельоз, чи дизентерія, чи та холера, чи черевний тиф, чи ботулізм, тут терміни чуть збільшуються в залежності, як я вже сказала, від важкості перебігу. В середньому це може бути 7-10 днів, або і скорочений, або дещо подовжений цей термін.
Все залежить від того, в якому стані пацієнт і чи має він різноманітні ускладнення. Якщо він має ускладнення, звичайно, перебіг буде і перебування на ліжку буде більш довготривалим. На сьогоднішній день фінансування за рахунок НСЗУ також передбачене і є фінансова підтримка. Ми маємо всі ліки наявні в стаціонарі, ми маємо антибактерійні препарати, ми маємо повністю всі розчини для інфузії, системи для крапельниць, ми маємо протиблювотні засоби, ми маємо спазмолітики. Я хочу сказати, що людина може вільно звернутися в лікарню і отримати повну допомогу за державний кошт.
У випадку, якщо є певні ускладнення чи якісь такі, скажімо, хвороби іншого характеру, так, можливо, людина хворіла на певні хронічні хвороби, то це вже за кошт людини відбувається лікування.
Так, якщо людина має супутню патологію, і вона, до прикладу, звернулася до нас з любою із наших інфекцій, але вона має в анамнезі чи гіпертонічну хворобу, чи перенесений інфаркт, інсульт, і вона приймає свої препарати, то ті препарати за кошти власні. А по конкретно нашій хворобі вона отримує все безкоштовно за рахунок держави, державної підтримки.
Дякую вам. Так, дякую вам за це уточнення, пані Інно. Ви згадали ще про ботулізм, і зараз також є випадки, коли ця хвороба з'являється у засобах масової інформації, скажімо, є люди, котрі потерпають від неї. Можливо, нагадаємо правила поведінки із харчами, власне, щоб не було такої хвороби.
Ботулізм є найважче із ускладнень харчових отруєнь, тому що люди заготовлюють консервацію в домашніх умовах, і є такі випадки, коли вони не дотримуються тих термінів, наприклад, термінів стерилізації або автоклавування. При консервуванні домашньої продукції, особливо це стосується м'ясних чи рибних консервів, необхідно автоклавування при температурі 120 градусів. Не всі витримують такі технології, і тому зачастую є такі випадки, що люди вживають домашню консервацію і захворюють на ботулізм.
Угу.
Ботулізм дуже грізне захворювання, воно настільки важке, що воно може призвести до летального випадку. Тому що токсин, ботулотоксин, він має високу степень летальності.
У нас останній час було зареєстровано важкі випадки ботулізму. Ось за перше півріччя цього року ми вже мали 4 випадки хворих, підтверджених ботулізмом. Це були жителі районів, і один із пацієнтів, він вживав рибу в'ялену, яку приготували в домашніх умовах, інші пацієнти вже вживали домашню тушонку м'ясну, яку також виготовляли в домашніх умовах. Ботулізм протікає досить важко. Насамперед, основними такими симптомами, якими людина повинна, бачить, що щось не те, це є порушення зору, це є двоєння в очах, це може бути порушення гостроти зору, порушення ковтання, порушення дихальної різноманітної, далі парезу кишечника. Тобто людина не знає, не вистачає їй повітря, і вона звертається до інших спеціалістів. Тобто вона може звернутися до неврологів, вона може звернутися до офтальмологів. І тільки якщо спеціаліст вже збере епіданамнез правильно, тоді буде виникне підозра, що це ботулізм, і направить до нас в лікарню, а ми вже маємо в
Загострену, правда.
наявності специфічну терапію. Це є гептавалентний протиботулінічний антитоксин, який нейтралізує цей яд, і, як правило, пацієнти видужують. Хоча вони поступають в досить важкому стані, поступають з різними ускладненнями, наприклад, з пневмоніями, з міокардитами, з гострою нирковою недостатністю, з важкою печінковою недостатністю, з реактивними панкреатитами. І завдяки цьому, що є в наявності оця специфічна терапія, люди одужують і виліковуються.
Я вам дуже дякую, пані Інно, що завітали, розповіли надзвичайно важливі речі, аби кожен міг звертати увагу на ось такі стани, на, можливо, якісь певні симптоми і звертатися до фахівця. На завершення підсумуємо наш ефір. Ваше звернення до глядача, можливо, ті такі основні правила потезово, які от варто дотримуватися кожному.
Насамперед хочу звернутися до глядачів, що в раціоні в спеку потрібно уберегтися від даних захворювань і необхідно не купувати продукти на стихійних ринках, не купувати продукти з рук у приватних осіб, не вживати продукти та напої з просроченими термінами споживання, не вживати незнайомі гриби, ягоди, різноманітні трави та інші рослини. Бажано, якщо ви приготували якусь їжу, дотримуватися термінів її
Зберігання.
зберігання. Необхідно виготовлені страви зберігати при кімнатній температурі не більше 2 годин. Не брати з собою в дорогу продукти, які швидко псуються. Це стосується ковбасних виробів, м'ясних виробів, молочних виробів, кулінарних виробів, виробів кондитерських, торти, тістечка з кремами, які потребують охолодженого зберігання. Зараз почастішали, як я вже говорила раніше, випадки сальмонельозу, тому категорично заборонено, особливо це стосується літнього також періоду, вживання сирих яєць, що веде до такої хвороби, як сальмонельоз. Необхідно їх проварити або досить добре просмажити, щоб можна було безшкідливо для себе їх з'їсти. Не використовувати для пиття воду, яка не знайома для вас, наприклад, вода з річок чи з озер. Необхідно використовувати тільки воду із централізованого водопостачання або бутильовану питну воду. Перед приготуванням їжі необхідно обов'язково мити продукти. Це стосується також і овочів, і фруктів. Ретельне миття проточною водою, а для діток навіть можна і потрібно ошпарювати кип'ятком.
Власне, про діток. Я перепрошую. І в мене тут назріло, от перелічили ті моменти, на які варто звертати увагу, але в мене назріло питання якраз у спеку. У таку от літню пору. Зараз дуже багато діток, дорослих купаються у ставках, у річках. Чи були випадки, коли до вас потрапляли от дітки, можливо, дорослі, коли, от кажуть, наковталися тієї води із річки? Чи це вже, скажімо так, парафія Хмельницької міської лікарні, чи то обласної лікарні неінфекційної?
Звичайно, якщо людина чи дитинка покупалася в басейні, де забруднена вода, або ж на якомусь ставку чи озері, де також вона наковталася води забрудненої і фекаліями, і іншим сміттям, то, звичайно, вона потрапить із отруєнням в нашу лікарню.
Або так.
І може бути, звичайно, є.
І такі випадки є. Зустрічаються, тож мають батьки бути обережними.
Зустрічаються, да. І батьки повинні бути обережні, і насамперед обов'язково це миття рук, плавати і відпочивати лише в тих місцях, де офіційно дозволені пляжі, і миття обов'язкове рук після відвідування прогулок, після відвідування туалетів, це є однозначно обов'язково.
Угу. Я вам дуже дякую, пані Інно, що завітали. Дякую за змістовні поради, за змістовну розмову.
Дякую вам.
Спасибі глядачам, що дивилися. Як прийнято казати у народі, нехай та інформація вам не знадобиться, але Власне, випадки захворювання на різні ось кишкові інфекції, чи то гостре харчове отруєння трапляється сьогодні із певною частотою. Тож давайте зважимо на сьогоднішні поради. З уважністю ставтеся до себе та до свого здоров'я. Залишайтеся, повторюсь, при міцному здоров'ї. Побачимось.